Вітаю всіх із Різдвом Христовим і Новим роком! Хочу поділитися з вами своєю різдвяною історією про повернення мого Різдва. Сподіваюся, вона вам сподобається. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Життя назавжди змінилося. Тепер святкувати було дуже важко, тому що завжди було почуття провини. Як я можу святкувати, коли в цей час там, на фронті, гинуть мої учні, мої друзі, мої близькі і знайомі? Хіба можна? Хіба я маю право святкувати? І ось двадцять третього грудня минулого року мені зателефонував мій друг дитинства, який був в самому пеклі на фронті. В нашій розмові довгій, сумній, але радісній. Радісній, тому що він мені просто таки наказав встановити ялинку і прикрасити її, і святкувати, святкувати Різдво. Адже саме ради того, щоб ми святкували, вони знаходяться зараз там. Так я отримала дозвіл на свято. Тож святкуйте Різдво, святкуйте Новий рік, святкуйте свята, святкуйте з чистою, щирою радістю, без вульгарщини. Ставайте кращою версією самих себе, адже ми того варті. З Новим роком, з новим щасливим життям!